дев'яносторічний ювілей відзначив ветеран-підводник Федір Подкуйко. Кавалер ордена Червоної зірки, він пройшов нелегкий шлях служіння батьківщині. У свій день народження він згадував молодість і давав поради новому поколінню. На свято до ювіляра прийшли рідні, друзі, а також представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Федір Подкуйко пішов на фронт, коли йому було дев'ятнадцять. Як і більшість молодих хлопців того часу, він відразу потрапив до піхоти. Ювіляр згадує свої перші бойові роки, як вони відбивали напади фашистів під Москвою.
Немцы с автоматами, а мы с винтовкой с этой образца тридцатого года выпуска. Вот. Ну ничего, дрались неплохо.
Після поранення Федора Подкуйка направили до шпиталю, потім до навчального загону, звідти на підводний човен. На Чорноморському флоті він прослужив від матроса до капітана першого рангу. У Севастополі Федір Подкуйко живе з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На свій дев'яносторічний ювілей він приймав гостей. Серед них і представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Вони вручили квіти і подарунок ювіляру від президента фонду Павла Лебедєва.
Я вам очень желаю, чтобы вы дожили до ста лет. Честное слово, я приду вас поздравлять.
Спасибо, родненькая.
Всего самого наилучшего.
Спасибо.
Озираючись на непростий життєвий шлях, який йому довелося пройти, Федір Подкуйко дає слушну пораду. Головне – берегти здоров'я і завжди тримати себе в руках. Цим принципам ветеран слідував завжди і хоче ділитися секретом довголіття з молоддю.